Попри дощ, сотні людей зібралися на фестивалі «Воргол» у Путивлі. Народна мисткиня з Кролевця Тетяна Сокур привезла з собою старовинні страви – тетерю, січеники з грибами, накладанці та шпундру.
На сьогоднішньому фестивалі представляю старовинну українську кухню, яку ми майже втратили. Це забуті старовинні страви.
Страви на фестивалі можна було не лише скуштувати, а й розпитати рецепт.
Ми підготували прянички імбирні з таким тематичною назвою «Воргол» і птахою, яка зображена на них. Розписували айсингом. Все створено з натуральних <laughs> наших харчових матеріалів. Саме тут до складу цих пряників входять багато приправ, саме і імбир мелений, коріандр, кориця.
Хвалиться живими напоями і Сергій Рубаник. Крім рецептів приготування, знає і як треба їх споживати.
Ну, моя роль не то, що в заході, а й взагалі пожиттєво відродження культури споживання хмільних напоїв. Ну, наших родових промислів.
Максим Конюх каже, фестиваль проходить вдруге, щоправда, цього року в умовах війни. Втім, традицію воліють не порушувати.
Мета заходу – популяризація сучасної української культури, можна сказати, в російськомовному середовищі, тому що всі знають, що Путивль – це район дещо специфічний в Сумській області. Тут 80% населення є етнічними росіянами і майже всі російськомовні. А ми несемо сучасну українську культуру.
З чого розпочався взагалі Воргол? З того, що активісти спочатку прибрали місцевість, вони відсортували і здали потім на переробку все відсортоване сміття. Тому, знаючи про нашу активність серед учнівської молоді, вони запросили нас.
За словами Олександра Мірошниченка, «Воргол» – це фестиваль живої історії з півночі Сумщини.
Для мене Воргол – це в першу чергу історичні пам'ятки, це друга в Сумській області склеп піраміда, яку ми брендуємо, якою ми займаємося.
У програмі фестивалю відбулися лекторії, майстер-класи, читання авторських віршів та рок-концерт. Кошти від заходу будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.